Що планується зробити? Кількість поселень залишається та сама. Але вводиться така посада, як староста. До речі, я буду далі говорити, вже внесені зміни до закону України про місцеве самоврядування, і там чітко прописані його повноваження, про які ми будемо говорити пізніше. Мають замість оці от райони, не райони, перепрошую, міські, сільські, селищні ради і міста обласного впорядкування, замість них, за цієї всієї кількості, замість 11, понад 11 тисяч, їх має бути всього 1500-1700. Тобто зрозуміло, що це буде дуже серйозне якесь об'єднання, да? Щоб такої кількості досягти. Далі, районів з, скільки у нас було, 488, їх має стати 95-105. Але знову ж таки, ми вже говорили перед початком цього заходу, що зараз я не бачу в жодному документі, який говорив про те, що райони якось будуть, межі районів змінюватись. Є думка, і воно планувалося, якби реформа проводилася раніше, от можливо, хто вже чув, що от в Вінницькій області мало бути залишитись тільки 4 райони, але то тільки колись планувалося. Зараз, наголошую, ніхто не говорить поки що про райони. Далі, таке поняття, як місто обласного значення, воно взагалі зникає. Чому? Тому що реформа сама полягає в тому, що оці от новоутворені громади, якщо брати їх, наприклад, в розрізі бюджетних відносин громади з державним бюджетом, то новоутворені громади вони матимуть точно такі самі повноваження, як щодо формування, от, кажу, бюджетних відносин, як міста обласного підпорядкування. І, власне, кількість областей залишиться така сама, тобто 24 плюс 1. Зрозуміло, що нас ждуть большие перемены, і за якими принципами я ось зараз покажу. Що говорили свого часу, от ви бачите тут два підходи до формування от новоутворених громад. Перший був актуальний в документах, я вам казав, що вони от постійно якісь напрацювання були. Перший був актуальний у 2005 році, такий також був розроблений ще в 2008 році. Такі от два підходи, різних підходи до формування новотворених цих територіальних громад. Можу зараз сказати, що я ознайомився з проєктом методики, в мене склалося враження, що вони зробили третій. Тобто вони не зупиняться ні на першому, ні на другому, але є такий своєрідний мікс.